Дітки, зверніть увагу, до нас прийшов Незнайка з глобусом. Він пропонує нам подорож нашою планетою Земля. Послухайте віршовані рядки та додайте потрібне слово за змістом. Тут міста, країни, скелі, океани і пустелі, гори, ріки і моря, помандруєм ти і я. Та щоб світом мандрувати, ми не вийдемо із хати і не сядемо в автобус, а візьмемо в руки, так, глобус. Вирушаємо у подорож з Незнайкою нашою планетою Земля, щоб ознайомитися із тваринним і рослинним світом. Цікаво, а чи скрізь на планеті мешкають такі самі тварини і ростуть такі самі рослини, як і в нашому краї? Починаємо нашу подорож, крутімо глобус. Подивіться, ми з вами потрапили у царство снігу та льоду. Ця природна зона зветься Арктикою. Вона отримала таку назву тому, що на цій території вічна мерзлота, люті морози, холодний вітер, буває полярне сяйво. Півроку тримає ніч, півроку день. А як ви гадаєте, який же одяг потрібен у цьому краю? Так, звичайно, що дуже теплий. А давайте ми з вами пригадаємо і назвемо тварин півночі. Ну що ж, пригадали тваринок півночі? Так, це білий ведмідь, тюлень, полярна сова, песець, північний олень, білий заєць та пінгвіни. А як же ж тваринки пристосувалися до суворого клімату Арктики? Звичайно, у них тепле хутро, товстий шар жиру та світлий колір хутра. Продовжуємо нашу подорож. Крутимо глобус.
І ось ми з вами знаходимося у пустелі. А поміркуйте, чи потрібно брати з собою теплі речі? Ну, звичайно, що ні. Подорожуватимемо в теплих країнах, де такий одяг не потрібен. Пустелі є і в Африці, Америці, Австралії. На глобусі їх позначено жовтим кольором. У пустелі дуже спекотно, але не завжди. Ночі в пустелі холодні, а взимку лютують справжні морози. Пустелі бувають каменистими і піщаними. Води в пустелі дуже мало, дощить рідко. Тому тут дуже мало рослин, а тварини, які мешкають у пустелі, удень ховаються, а вночі виходять зі своїх сховищ. А давайте ж пригадаємо, які тварини мешкають у пустелі. У пустелі мешкають фенек, така маленька лисичка, скорпіон, капська земляна білка, верблюд, газель, кенгуру та сурикат. Дітки, а ви помітили, що в пустелі і на півночі дуже мало рослин? А знаєте чому? Це тому, що у пустелі мало води і багато сонця, а на півночі, навпаки, мало сонця і товстий шар льоду, і дуже холодно. А у багатьох південних лісах дерев так багато, що сонця майже не видно, хоча там також буває тепло, а ще там часто дощить. Навіть коли дощу немає, у лісі дуже волого, та з верхніх листків капає вода. Ну ось, наприклад, бегонії часто ростуть у вологих, затінених місцях на старих деревах та корінні. У бегоній дуже велике листя. У тропічному лісі ростуть величезні дерева, крізь листя яких на землю потрапляє дуже мало світла. Великі листки бегонії можуть спіймати більше сонячних промінців, ніж маленькі.
В одної з найвідоміших та найгарніших бегоній королівської велике червоне листя. Ви її, дітки, бачите на екрані. А трапляються рослини із зеленим листям, але у них нижня частина листочка червона і дуже гарно виражені жилки. І вони вкриті довгими, товстими, м'якими волосками. Каланхоє також росте у далеких країнах, але лише у сухих місцях серед камінців. У нього соковиті товсті листя, адже в них рослина запасає воду. Каланхоє полюбляє сонячне світло, і час від часу йому потрібні прямі сонячні промені. Продовжуємо нашу подорож. Крутимо глобус. І ось ми з вами потрапили до лісу. А пригадайте, будь ласка, які види лісу ви знаєте? Так, дітки, подивіться, це ялинник, березняк, сосновий бір, діброва. А пригадайте мешканців лісу, які тваринки там живуть. Так, звичайно, в лісах мешкають білка, заєць, куниця, лисиця, вовк, їжак, ведмідь. Молодці! На землі існує багато видів лісу. Один із них – це тайга. Тайга – це ціле зелене море, і більшість рослин тут мають хвою. У тайзі дуже багато грибів, ягід, горіхів. Там мешкає багато різних тварин. Дітки, давайте з вами роздивимось тваринок тайги. Це там живуть бурі ведмеді, барсук, росомаха, леопард, кабан дикий, лось, видра, рись, соболь та дуже-дуже ще багато різних тваринок. У них тепле хутро, що захищає їх від суворої зими.
А ми продовжуємо нашу подорож і крутимо глобус далі. І ось ми з вами, дітки, опинилися у джунглях. Джунглі – це дуже густий і непрохідний тропічний ліс, у якому важко пересуватися. Дерева тут дуже високі, а їх стовбури повиті ліанами. Це такі рослини-канати. У джунглях людині дуже небезпечно. Там дуже парко і багато тварин. У засуху річки пересихають, і життя в джунглях завмирає. Але засуха чергується із сезонними дощами. А давайте поміркуємо, яким кольором позначені джунглі на глобусі. Так, звичайно, що вони позначені зеленим кольором, бо там дуже-дуже багато рослин. А які ж тваринки мешкають у джунглях? Дітки, я пропоную вам подивитись на екран і запам'ятати тваринок, які мешкають у джунглях. Це мавпи, тигри, папуги, хамелеони, анаконда. Продовжуємо нашу подорож і крутимо глобус далі. І потрапили ми з вами, дітки, до степу. Степ – це суцільний килим із трави. Дощить у степу дуже рідко, тому й дерев тут майже немає. Зима в цій зоні тепла і білосніжна, літо спекотне. В Україні також є степи. Давайте ми з вами познайомимось з мешканцями степу, які ж тваринки там живуть. Подивіться на екран, будь ласка. В степу живуть койоти, лисиці, сайгаки, ховрашки, миші та орли. Дітки, на земній кулі існує зона, що дуже схожа на степ, але там зима поступається місцем сезону дощів. Це савана. Ви її впізнали?
Савану впізнати зовсім легко. Тут росте багато високої трави. Дерева зустрічаються рідко і ростуть групами. А давайте ж пригадаємо тварин савани. Ви їх дуже добре знаєте. Впізнали тваринок? Ну, звичайно ж, це жираф, лев, кенгуру, носоріг, бегемот, гепард і страус. Ну, дітки, і останній раз крутимо наш глобус. Дітки, добігла кінця наша подорож. Я сподіваюсь, що вона була цікавою і пізнавальною. І ви дуже багато чого нового дізналися з цієї подорожі. Тож давайте скажемо нашому незнайці дякуємо і до побачення. Я також вам кажу до побачення.